От ми під'їжджаємо недалеко до того місця, де ми потрапили в полон. І коли вони вискочили із автоматами, якось розвертатися і тікати було неможливо, тому що тут це швидко не зробиш. Нас вивели з машин, зв'язали руки, очі. Було дуже холодно, дуже складно було з харчуванням. Це були там раз на добу стакан чаю і ну, практично без їжі. І були обморожені ноги, ну, в обох. З усіма, хто в полоні, росіяни роблять так, щоб ці люди більш ніколи в житті не хотіли воювати проти них. Тобто вони морально людину намагаються зламати.